Привіт! Вітаю вас на моєму каналі. У Верховній Раді України зареєстровано уже два законопроекти, якими пропонують дозволити виїзд за кордон деяким категоріям українських чоловіків. Якщо вас цікавлять схожі теми, підписуйтесь на мій канал та діліться цим відео з іншими. За законом України, під час особливого воєнного стану військовозобов'язаним чоловікам віком від вісімнадцяти до шістдесяти років заборонено виїзд за кордон. Депутати зазначають, що заборона на виїзд з України чоловіків додає зайвої соціальної напруги всередині країни, тому варто переглянути правила перетину кордону під час війни для деяких категорій. У Верховній Раді України пропонують дозволити виїжджати за кордон під час дії воєнного стану студентам іноземних вишів, спортсменам, іншим громадянам, котрі не підлягають мобілізації, а також тим, хто має відстрочку від призову за умови повернення до України. Відповідні законопроекти номер дев'ять тисяч сімдесят чотири та дев'ять тисяч сімдесят п'ять з'явилися на сайті Верховної Ради. Документом пропонується забезпечити можливість українським спортсменам виїжджати за кордон в умовах воєнного стану для участі в міжнародних змаганнях та інших спортивних заходах. Законопроект дев'ять тисяч сімдесят п'ять передбачає можливість для українських студентів чоловічої статі, котрі навчаються в іноземних вишах, та іншим категоріям громадян, які не підлягають мобілізації, виїжджати за кордон. Для цього потрібно буде отримати погодження територіального центру комплектування та соцпідтримки, колишній військкомат. Крім того, людина, яка хоче виїжджати за кордон, має взяти на себе офіційне зобов'язання повернутися не пізніше завершення терміну, на який вона підлягає мобілізації, або протягом тридцяти днів після виїзду. Військовозобов'язані громадяни, які мають відстрочку від мобілізації або заброньовані за певним підприємством, установою, повинні додатково надати документ, який це підтверджує. Спортсмени та інші військовозобов'язані, тренери, лікарі, представники команд, які хочуть виїхати з України для участі у міжнародних змаганнях, мають додатково надати лист підтвердження від центрального органу виконавчої влади або Національної спортивної федерації про виїзд на спортивний захід. Чоловіки, які не повернулись в Україну протягом передбаченого в статті терміну за тридцять днів до закінчення відстрочки або вказаного періоду, на який давалася відстрочка, або протягом семи днів після завершення спортивного чи концертного заходу, для участі в якому виїжджали за кордон, несуть відповідальність за це відповідно до чинного законодавства. Громадяни, які без поважних причин порушили термін повернення в Україну, мають понести відповідальність. Таких людей можуть звільнити від покарання за умови добровільного перерахунку коштів на соцрахунок для допомоги Збройним силам України В сумі, яка дорівнює розміру прожиткового мінімуму за кожен додатковий тиждень перебування за кордоном. Передбачають затримку щодо повернення в Україну з поважних причин. До поважних причин несвоєчасного повернення в Україну пропонується віднести заборону на виїзд з країни перебування, стихійні лиха, катастрофи, аварії, перебування на стаціонарному лікуванні, виконання завдань в інтересах України, інші обставини, які перешкоджують поверненню. Депутати лише планують запровадити ці законопроекти, але чи це відбудеться, дізнаємось в майбутньому. Все ж остаточне рішення про дозвіл на виїзд з України приймається Державною прикордонною службою індивідуально. На сьогодні у мене все. Дякую вам за перегляд та до зустрічі в нових відео. Па-па!